Ми зараз знаходимося в центрі реабілітації, так, де є діти не тільки з Тернопільщини, а й з Київщини, з інших регіонів, з перших днів війни. Цей заклад прийняв десятки дітей, які були врятовані, які були в безпеці, нагодовані, доглянуті. Зараз ми це пересвідчились разом з вами. Звичайно, що потребує окремих зусиль і підтримки така форма діяльності, тому що діти потребують і медичного догляду, і психологічного супроводу. Це все фінансові затрати, які треба десь поповнювати. Тому я вдячна нашим партнерам, нашим благодійникам, рівно як і Тернопільській О В А, які співпрацюють, які допомагають.
Загалом максимальна кількість внутрішньопереміщених осіб, яка була в Тернопільській області, це було сто п'ятдесят шість тисяч людей. На сьогодні проживає вісімдесят шість тисяч людей. Сьогодні ми в цьому центрі розвитку дитини, так, реабілітації дитини, ми бачимо, що до нас переїхало київський будинок дитини, де практично всі діти-сироти, це було п'ятдесят сім дітей, і на сьогодні залишилось двадцять двоє дітей київських, які інтегрувалися повністю з нашими дітьми. Можливості, звичайно, є, ми вишуковуємо, і як ми завжди казали і кажемо, і будемо це робити, що жоден українець, жодна українська дитина, яка потребує прихистку, не буде обділена в нас увагою, ми готові прийняти. І для цього ми також відшуковуємо нові місця, нові локації.